Доброго дня! Радий вітати усіх на каналі Repetitor UA. Ми продовжуємо вивчення курсу фізики 7 класу, і сьогодні наше п'яте заняття на тему похибки і оцінювання точності вимірювань. На сьогоднішньому занятті ми з вами розберемо таке поняття, що таке похибка, що таке абсолютна похибка та відносна похибка. Але перш ніж ми перейдемо до розгляду даної теми, не забудьте підписатися на канал, поставити лайк, написати коментар, а також поширити це відео своєму товаришу. Адже саме так канал може розвиватися. А ми розпочинаємо. Отже, похибки і оцінювання точності вимірювань. Давайте спочатку визначимось, що називають похибкою. Похибка. Припустимо, у вас запитують, котра зараз година? Ви кажете 16:50. Але на годиннику, припустимо, у той час було 16:48. Тобто ви зробили похибку. Ви сказали не точно людині, яка вас запитувала, котра зараз година, тому ви помилилися і сказали не так. І оце і є похибка. Або ж, наприклад, ви приходите до магазину і кажете, мені потрібна ковбаса. Тобто ви хочете купити ковбасу. І вас запитують, скільки вам? Ви кажете, 500 грамів. І вам продавець відрізає ковбасу, але там виходить не 500 грамів, а 530 грамів. Тобто це також є похибка, що продавець відрізав вам більше, ніж потрібно, або ж, наприклад, менше, ніж потрібно. Тобто розбіжності з точним значенням, яке ви просили, або як воно є, то це є похибка. Або ж, припустимо, вам необхідно поміряти довжину цього маркера. Яка довжина цього маркера? Ви на око так визначаєте, ну, близько 10 см. А потім прикладаєте лінійку, а тут виходить 11 см. Тобто це буде похибка. А тепер ми розберемо, як їх знаходити і, відповідно, які похибки бувають. Існує два види похибок. Похибка така, як абсолютна та відносна. Чим вони відрізняються? Я зараз поясню. Давайте спочатку знайдемо абсолютну похибку. Я тут намалював такий приклад. Припустимо, що це в нас лінійка 0 см, 1, 2, 3, 4, 5, 6 та 7 см. І ми приклали до цієї лінійки таку паличку. І нам необхідно заміряти її довжину. Якщо подивитися, розпочинається вона з нуля і закінчується вона приблизно 4 см та 3 мм. Тобто довжина нашої палички 43 мм. Згадуємо, що 1 см – це 10 мм. То, відповідно, 4 см та 3 мм це виходить, якщо в міліметрах, 43 мм. Тепер, Як нам знайти похибку? Ми шукаємо ціну поділки. Ціна поділки нашої лінійки, тобто наскільки ми можемо помилитися. Ціна поділки нашої лінійки – це 0,1 см або ж 1 мм. То, аби знайти абсолютну похибку, ми можемо записати так. L дорівнює. L нульове – це, відповідно, наша довжина істинна 43 мм. І ми можемо помилитися, припустимо, на 1 мм, на нашу ціну поділки. Або ж, наприклад, мінус. Тобто ми можемо або додати одиницю, або відняти, якщо ми кажемо не точно. Тепер, як знаходити відносну похибку? Аби знайти відносну похибку, нам необхідно дельта L поділити на L нульове та помножити на 100. Що таке дельта L? Дельта L – це якраз і є оцей наш 1 мм. 1 мм – це, звичайно, є оця ціна поділки. Тобто, аби її знайти, ми пишемо відносна похибка дорівнює 1 поділити на 43 і помножити на 100%. Порахувавши це, ми отримаємо. Відносна похибка ми отримали приблизно 2,3%. Це якщо рахувати у відсотках. Таким чином, я вам пояснив, що називають абсолютною похибкою та відносною похибкою. Такі похибки ми можемо розраховувати для будь-якого приладу. Ось також, що ми можемо зробити. Якщо в нас, оці, який я приклад наводив на початку уроку, я вам казав, як, припустимо, порахувати час. Ви знаєте, що в нас є годинник. На годиннику 60 хвилин. Тобто 60, да? Тут виходить 0 і одночасно 60. Коли повне коло буде пройдено, то в нас буде 60 хвилин. І ось якщо ви кажете, і ціна поділки, якщо ми дивимось за хвилинами, тут буде відповідно скільки? Правильно, одна хвилина. Бо в нас усього тут 60 хвилин, то одна хвилина – це як одиничка. Тобто, аби нам знайти тут, якщо нас, наприклад, запитали, скільки часу, ви кажете 32 хвилини. Яка ваша абсолютна похибка? Якщо одиниця поділки одна хвилина, то ви можете записати, що ваша похибка – це 32 плюс-мінус 1. Якщо ж ви шукаєте відносну, абсолютно ми знайшли відносну, нам необхідно 1 поділити на 32 і помножити на 100. Ну тут же порахуєте самі. Тут дуже просто. Тобто ось цілком це і є вся тема. Нічого складного тут абсолютно нема. Спробуйте розрахувати похибку для якогось свого прикладу. Якщо залишаться запитання, пишіть в коментарях. Сподіваюся, що вам все зрозуміло. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки, писати коментарі. Дякую за увагу і до зустрічі на наступному занятті.